Термінатор 2 – це міжнародний суперхіт, а не тільки локальний, американський та головна розвага цілого покоління. Тут я можу навіть сказати від себе. Я пам'ятаю 90-ті. Термінатор 2 був для нас священним фільмом. <laughs> Для мене, для маленького хлопака з українського міста Мелітополь, Термінатор 2 був якимось дверима в незбагненне. Я не міг собі уявити, я не міг собі повірити, що таке кіно взагалі може існувати. Нічого крутішого за Термінатора 2 просто в 90-х не існувало. Називайте будь-який фільм. Ну, звичайно, наприкінці 90-х вже були такі кінострічки, як «Матриця», але все рівно авторитет цього фільму тримався не менше, ніж 6-7 років поспіль. І всі мої однокласники, всі мої друзі, мої батьки, друзі моїх батьків, всі сприймали «Термінатор» як щось на кшталт явища, яке змінило знову ж таки правила кінематографічної гри.